Радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді ось такий роутер. Нам його надала компанія БКМ для огляду і тестування. Роутер виробник Ruijie, якщо я вірно його читаю. Якщо щось не так, будь ласка, в коментарях це укажіть. Роутер відомої компанії. Швидкість передачі по 2,4 400 Мбіт, по 5 ГГц 866 Мбіт, сумарна швидкість 1267 Мбіт. Антени по 6 дБ. В комплекті у нас йде сам роутер, блок живлення до нього, інструкція і гарантія. Давайте подивимося, який в нього дизайн і що йде в комплекті. В комплекті поставляється такий роутер, інструкція, це гарантія у нас, нічого цікавого. Інструкція. Інструкція на англійській мові і інших мовах. Так само вказано, що йде в комплекті: роутер, блок живлення, інструкція і гарантійна карта. Складемо. Блок живлення у нас такий звичайний на 12 вольт 1,5 ампера, 18 Вт. Доволі такий масивний блок живлення, він вроді маленький, але важкуватий. Надіюсь, виготовлений з якісних деталей. Давайте тепер подивимося на дизайн самого роутера. В нього є 6 антен, 2 антени на 5 ГГц і 4 антени на 2,4. Тобто може роутер доволі більшу покривати площу і мати більшу швидкість інтернету. З цієї сторони у нас знаходяться один порт гігабітний WAN, LED-індикатором WAN порт і 3 гігабітних LAN. Хотілося б, звісно, ще четвертий, але чомусь китайські виробники лановських портів зазвичай встановлюють саме 3. І вони підписані. Третій, другий, перший. Чомусь справа наліво, а не як зазвичай зліва направо.
Мають LED-індикатори, щоб ми бачили активність на порту. Роз'єм для блока живлення, кнопка скидання налаштувань і кнопка для швидкого підключення до інших роутерів для меш цього виробника. Він має такий дизайн у виді хвилі, металева емблема з надписю виробника Ruijie. З цієї сторони ми бачимо вентиляційні отвори, дуже великі, він повинен добре охолоджуватись. Десь читав на сайті, що він має додатковий Wi-Fi підсилювач, ми це перевіримо. І з цієї сторони у нас теж є вентиляційні отвори. І є місце для кріплення його на стіну. Можна прикріпити на стіну, щоб він займав дуже мало місця. От таким чином зробити. Тобто в вашій будинку, в квартирі можна розмістити цей роутер і повісити на стіну. Вмикаємо блок живлення в розетку і штекер до самого роутера. І дивимося. На емблемі ми бачимо світлодіод світиться синім світлом і блимає.
Щоб зайти на сам роутер, потрібно в браузері ввести його IP-адресу. Після цього потрібно прийняти ліцензію і бути згодним з умовами використання. Можна поставити auto-update пристрою, якщо будуть нові версії. Поки що нічого не встановлюємо. Налаштування. Вимикаємо об'єднання Wi-Fi мереж в одну, тому що коли у нас дві Wi-Fi мережі, ми знаємо, до якої ми під'єднуємося, до 2.4 або до 5, і якщо якісь у нас проблеми з роботою інтернету по Wi-Fi, ми можемо це відразу побачити і перевірити. Якщо ми користувалися, наприклад, 5 Гц, а потім пристрій перейшов на 2.4, ми відразу це замітити зазвичай не можемо. Тому завжди раджу використовувати, якщо в нас пристрій підтримує тільки 5 ГГц, до 2.4 не підключатися, щоб пристрій самостійно не під'єднувався. Назву мережі вводимо, пароль. І такий самий пароль, галочка у нас стоїть для доступу до самого пристрою. Регіон вибираємо. Залишаємо той самий, що був, а от часовий пояс змінюємо.
На Європу встановлюємо і Київ. Ми можемо відсканувати QR-код і встановити додаток Ruijie. Потім всі налаштування зробити на самому додатку, назву Wi-Fi мережі, паролі, під'єднання тип до провайдера і відправити на хмару, а з цієї хмари налаштування всі завантажаться на ваш маршрутизатор. Але для цього потрібно проходити реєстрацію Ruijie. Там нічого важкого немає, ввести потрібно email, пароль, який ви бажаєте, і все. І потім, якщо ви будете якісь пристрої налаштовувати, у вас відразу всі налаштування будуть відбуватися автоматично через хмару. Але я так не люблю використовувати, щоб всі дані зберігати десь віддалено. Найкраще все, що було в локальній мережі. Тому ми сканувати не будемо. Після цього ми підключилися до роутера. Ми бачимо модель, MAC-адресу, час роботи, версію, серійний номер і час. У нас тут є можливість активувати гостьову мережу. Ми тут фіксуємо візуально, у нас є, показує порти, і до цих портів під'єднаний кабель. У нас WAN ми отримуємо від провайдера IP-адресу і 3 LAN. Зараз кабель підключений до нашого комп'ютера в перший порт. Роутер має таку IP-адресу на даний час. Ми по ній підключилися. Ми бачимо, скільки клієнтів підключено по кабелю. Якщо по Wi-Fi, вони тут так само будуть показуватись. У нас є можливість змінити мову. Мова є українська. Що ми тут бачимо? Клієнти, тип підключення до провайдера, DHCP у нас вибрано, PPPoE і статика. А такі як протоколи LTP у нас немає. Цей маршрутизатор не підтримує. Wi-Fi це ми вже налаштували, і розширення налаштування. В розширених ми бачимо IP-адресу, маску, шлюз DNS, який ми отримали. Можемо тут стати, вручну прописати DNS сервер, від якого отримати налаштування.
Можна розмір максимальний відправленого пакета. Є навіть можливість тегований VLAN вказати. Якщо у нас, наприклад, корпоративна мережа, там зазвичай все ходить в ланах втегованих. Ми, наприклад, вказуємо тут номер VLAN, і наш пристрій отримує. Не потрібно використовувати додатковий комутатор L2 рівня. LAN – це локальна мережа. Ми можемо тут змінити, яку ми забажаємо. Відразу змінюється для кінцевих користувачів нашої локальної мережі. Можемо вимкнути ESCP, щоб вони не отримали, активувати кількість IP-адрес, час оренди IP-адреси можна змінити, вказати. Клієнти, які отримали. Можна вказати свою IP-адресу. Наприклад, ми бажаємо отримати 100 і зберігаємо. Тепер перевіряємо, як у нас зараз ми отримуємо 110 108. Переотримуємо налаштування. Бачите, ми тепер отримали IP-адресу, ту, яку ми назначили для цієї MAC-адреси. Оновляємо сторінку і фіксуємо, що в нас є такий клієнт з такою IP і таким MAC, який ми вказали. Можемо вказати для клієнтів так, і DNS проксі. IPTV можна отримати від провайдера із VLAN. І вказуємо номер VLAN, якщо провайдер надає таку послугу. Дуже розширені такі налаштування має цей маршрутизатор, що в інших немає. Навіть по Wi-Fi є можливість. Є підтримка IPv6. Wi-Fi у нас налаштування, що ми вже налаштували. Можна Wi-Fi зробити в робочі, вихідні або самостійно назначити, коли ми будемо, щоб працював Wi-Fi який час. Можна навіть зробити, якщо у нас мережі Wi-Fi об'єднані, Ми можемо активувати, що у нас клієнти, які підтримують Wi-Fi 5, не підключалися до 2.4. Але все ж таки краще, щоб у нас було дві Wi-Fi мережі. Щоб ми самостійно могли вибирати, до якої мережі підключатися, а не наш маршрутизатор за нас це робив. Бо все буває якісь збої. Ви будете думати, що все добре, але воно зовсім не так. Є можливість сховати Wi-Fi мережу, включити ізоляцію клієнтів, щоб клієнти не могли бачити один одного в локальній мережі. І експрес-клієнт матиме швидке підключення. Ще у нас тут гостьова Wi-Fi можемо створити, розумний Wi-Fi. Є режим здоров'я. Забув вам сказати, цей роутер має Wi-Fi підсилювач. Давайте подивимося, з яким підсиленням він зараз працює. Запустимо Wi-Fi Analyzer і перевіримо рівень Wi-Fi сигнала. Дивіться, Wi-Fi у нас на 2.4 мінус 20 дБ. Зараз рівень вирівняється. Мінус 13 дБ. Це представляєте, яке підсилення? Який рівень випромінення на роутері? Навіщо китайці таке зробили, я не розумію. Тому що зазвичай роутер ставлять посередині любого приміщення, щоб сигнал рівномірно розподілявся. Чому зробили китайці, не зрозуміло. І давайте подивимося рівень сигналу на 5 ГГц, мінус 30 дБ. Це щось з чим-то. Давайте все ж таки включимо режим здоров'я і збережемо налаштування. Після цього потрібно обов'язково перезавантажити. Тепер давайте знову перевіримо, який у нас рівень сигналу після цього. 5 ГГц у нас тепер 39 дБ, а на 2,4 у нас мінус 24. Все рівно сигнал дуже сильний, навіть з виключеним підсилювачем. Ми його вимкнули. Функція Mesh є активна. Білий список. Можна тут прописати MAC-адресу і пристрої Wi-Fi, які будуть мати доступ або не мати. Якщо ми зараз MAC-адресу якісь пристрої введемо сюди, то всі, які тут ми введемо, вони доступ по Wi-Fi не будуть мати. Якщо тут, то вони будуть мати. Тут у нас є можливість змінити регіон.
Є можливість ширина каналу 2,4 20 40 МГц, 5 20 40 80. Так само канал підтримує United States тільки 11 каналів. Давайте виберемо Україну. Україна у нас підтримує 13 каналів, так як і заявлено, і повинно бути. Так, оновилась інформація. Мінус 24. Тобто зміна регіону нам нічого не дає. Давайте у нас є потужність передачі, ставимо сама низька. Рівень сигналу мінус 28. Це що можна було добитися мінімального рівня сигналу. Є у нас канал 5. Рівень сигналу мінус 20, 25 дБ. Фух, дуже все рівно. Підсилення дуже сильне цього роутера. Давайте на моєму поки що ноутбуці протестуємо. У мене тут Wi-Fi модуль підтримує 5 ГГц, але лише з одною антенною. Старенький мій комп'ютер. Бачите, при перевірці швидкості все ж таки показує гігабіт через той роутер. Тобто роутер може запросто пропустити гігабіт, ніяких обмежень через сам роутер немає. Це у нас зараз перевірка по кабелю відбувається. Робимо тепер перевірки по Wi-Fi. На 2.4 у нас така швидкість. Давайте одночасно протестуємо швидкість на комп'ютері і на телефоні. Відразу, коли два пристрої працюють на тій самій частоті від роутера, швидкість у нас зменшується. Бачите, в два рази. Пробує один пристрій прийняти інтернет і інший. Коли залишається один пристрій, швидкість відповідно більша.
Давайте ще раз протестуємо. Швидкість що на ноутбуці, що на телефоні практично ідентична. Тому що тут на телефоні одна антена на Wi-Fi модулі і на ноутбуці відповідно так. Давайте ще підключимося по Wi-Fi 5 і робимо перевірку швидкості. Швидкість 5 ГГц дуже чудова. Але це у нас підключений зараз от тільки один пристрій. Зараз ще підключимо телефон. І зробимо ще раз перевірку швидкості по Wi-Fi. Це у нас пристрій лише під'єднано. Ми знаходимося від цього потужного роутера з його дуже потужним Wi-Fi і випроміненням близько пів метра від роутера. У нас нічого не змінилося. Тепер давайте спробуємо швидкість перевірити. Одночасно запускаємо тут і тут, і на телефоні. Відразу бачимо, що швидкість у нас зменшується. Телефон пробує теж щось собі взяти. Тут, як кажеться, хто перший вхопив, то той більше отримав інтернету. Зараз тепер запущу швидкість перевірку першою на телефоні, а потім на комп'ютері. Подивимося, хто перший. Відразу комп'ютер все ж таки вирвав собі більше інтернету, ніж телефон. Хоч перед цим було на телефоні швидкість більша. Але віддача на телефоні все ж таки то краще. Телефон якось віддачу краще передає, чим комп'ютер. Пріоритет більший. Давайте тепер тільки на телефоні перевіримо, яка буде швидкість.
300 15, так, 319 мегабіт на прийом на телефоні. І віддача у нас 261. Так, це ми протестували. Тепер зараз перевірю ще на іншому комп'ютері з модулем Wi-Fi 6.
Підключився до 5 ГГц. Давайте подивимося, з якою швидкістю ми під'єдналися. 866 мегабіт, тобто максимальна швидкість. Це міні-ПК, який мені надали на огляд. На ньому і протестуємо. Швидкість на віддачу дуже добра, 600 мегабіт. А скачування у нас чомусь тільки 260. Давайте спробуємо змінити канал на роутері, можливо, хтось на ньому працює. Цей міні-ПК, він доволі гучний. Тут встановлена турбіна, і коли вона працює, дуже сильно шумить. Мені надали для того, щоб я замінив систему охолодження. Я вже купив, пізніше зніму відео. Давайте тепер змінимо канал. Виберемо якийсь канал 60. Так, під'єдналося. Тепер давайте знову перевіримо швидкість. На прийом 300 Мбіт, віддача 674. Нема ніяких налаштувань, більше всього ж тут проблема з самим Wi-Fi адаптером. Потрібно його буде, якщо клієнт забажає, замінити на щось з Intel встановити. Є непогані модулі Intel 210, у них швидкість і стабільність покраще. Я нічого зробити не зможу. Але ми можемо зрозуміти, що якщо у нас upload 679, то і download такий самий должен бути приблизно 700 Мбіт. Тобто роутер хоч Wi-Fi 5, але швидкість у ньому краще, ніж в попередньому Totolink було. Давайте тепер ще спробуємо на 2.4 включитися і перевіримо, яка буде швидкість.
На 2.4 цей роутер не дуже добре підходить. Хоч тут сигнал дуже сильний. Що я замітив, що попередній теж був на такому самому адаптері, і така сама наблюдалася проблема, іменно Wi-Fi 5. У 2.4 такої проблеми не було. Але тут ми спостерігаємо і в 2.4, чому швидкість менша. У нас канал змінився, але швидкість не сильно покращилась.
Якщо хтось вирішив все ж таки купити такий роутер Ruijie, відразу рекомендую вмикати режим здоров'я, щоб зменшити силу Wi-Fi сигналу. Якщо ви використовуєте підключення по Wi-Fi, використовуєте тільки 5 ГГц. Wi-Fi 2.4 погано в ньому працює, на відміну від Totolink, що був в попередньому огляді, Totolink X2000R. В ньому Wi-Fi 2.4 працював відмінно. До 200 Мбіт було на частоті 2,4 ГГц. Підсумуємо. Маршрутизатор цей по кабелю швидкість відповідно надає, по Wi-Fi на 5 ГГц теж. 2.4 не рекомендую на ньому користуватись. Якщо вам потрібно саме, щоб працювало добре на старих пристроях, які без підтримки Wi-Fi 5, радив би купити Totolink X2000R. Wi-Fi 2.4 в ньому працював відмінно. Кому огляд сподобався, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, коментуємо. І якщо в когось можливість, я збираю кошти на новий блок живлення Raiden 6018. Можете підтримати мій канал. Дякую всім за увагу, всім гарного дня.